Друзі, всім привіт! Сьогодні Джеремі Кларксон розповість про свої враження від автомобіля Hyundai i800 і від африканської дороги Марракеш - Уарзазат. Це те місце, яке було нам показано в першому сезоні п'ятої серії Гранд Тур під назвою Марокканський заїзд. Не буду зволікати, поїхали! Дорога з Марракеша до Уарзазата має бути в топі найкращих. На ній є все. Ви починаєте в пустелі, а потім піднімаєтеся крізь соснові ліси в предгір'ях Атлаських гір до снігової лінії, де піки чергуються з перевалами. Після того, як ви підійметесь на найвищу точку, яка становить близько 6 тисяч футів над рівнем моря, поверхня дороги стає гладкою, а коли ви спускаєтесь в саму Сахару, різкі повороти перетворять ваші руки на пральну машинку, яка постійно перемикає передачі з третьої на четверту. Цей участок Том Круз вирішив використати для погоні на велосипеді у своїй останній поїздці «Місія нездійснена», і я розумію чому. Тут швидко і небезпечно, і мені сподобався його кожен дюйм. Особливо тому, що на вулиці було 85 градусів, а я сидів за кермом Альфа Ромео 4C, і дах був знятий. Проте сама дорога супроводжується однією або двома проблемами, головною з яких є водії, які їдуть вам назустріч. Ці хлопці ніколи не знають, на якому боці дороги їм бути. А може, це тому, що вони здебільшого сидять за кермом старовинних Рено 12, які ніколи не обслуговувались і тому керувати ними з якоюсь точністю неможливо. На одній довгій ділянці хлопець, який їхав мені назустріч, виїхав, щоб обігнати вантажівку. І я безглуздо припустив, що він бачить, що я наближаюся, і негайно повернеться на свою сторону дороги, тому я не гальмував. А я повинен був це зробити, тому що він не з'їжджав з зустрічної смуги. І коли наші погляди зустрілися, я міг зафіксувати той факт, що його обличчя було досить безкровним, в очах переляк, а я змушений був з'їхати на узбіччя в Сахару. Так чи інакше, я повернувся заднім ходом в пустелю, і коли пил улягся, а я перестав лаятись, продовжив свій путь. І через 2 милі те саме повторилося. Я думаю, що в Марокко повинні бути правила, згідно з якими місцеві, які обганяють транспортні засоби, мають перевагу. Але не тільки місцеві жителі за кермом здатні викликати стискання сідниць, тому що, оскільки Марокко зараз є єдиною країною у всій Північній Африці, яку європейці можуть відвідати, це місце стало улюбленим серед клубів класичних автомобілів Європи.
Це означає, що коли містер Гормлес у своєму плюгавому Рено не змушує вас пірнати на узбіччя, перед вами постає неконтрольований Ягуар Type E з величезним бельгійцем за кермом. І це я ще навіть не дійшов до найбільшої небезпеки з усіх – придорожніх продавців, які виходять перед твоєю машиною, навіть коли ти їдеш зі швидкістю 90 миль на годину, щоб спитати, чи не хочеш ти купити їхній камінь. Це все, що вони продають – каміння. Я думаю, що кожен у цьому віддаленому місці має камінь, який передається поколіннями. Мій дідусь не продав цей камінь, бо його збив німець у Великому Хілі, а батько не продав його, бо хтось його роздавив на Рено 14, а тепер і моя черга не продати його. Хтось мав би пояснити цим людям, що туристи навряд чи купуватимуть каміння, адже на узбіччі дороги їх багато, і все це можна взяти безкоштовно. Та насправді у кожного власника приватного будинку в саду таких каменюк валяється безліч. А ще їм, звичайно, слід сказати, що гальмівний шлях Альфа Ромео 4C, коли він рухається зі швидкістю 50 миль на годину, не становить 1 дюйм. Але справа в тому, що я не врізався ні в зустрічний Рено, ні в Шевроле Корвет, який мчав на швидкості, і я не наїхав на жодного придорожнього продавця. І, незважаючи на кілька невдач, я прибув до Уарзазата з обгорілим обличчям, волоссям твердим, як брила, і посмішкою розміром з чешир на обличчі. Це були 4 години чистої радості, нагадування про те, що саме змусило мене закохатися в автомобілі. Та через 2 дні мені довелося повертатися до Марракеша тією ж дорогою, а Альфа-Ромео вже не було. Це означало, що мені довелося їхати автостопом зі своїми колегами Джеймсом Меєм і Річардом Хаммондом на задньому сидінні Hyundai i800. І це забезпечило зовсім інший життєвий досвід. Перш за все, почнемо з місць для сидіння. Я сидів посередині, на місці, яке Hyundai, ймовірно, описує в брошурі а-ля місце в авіакомпанії, та церковна лавка ближче до цієї характеристики. І щоб зробити життя іще менш комфортним, лава ззаду не могла закріпитися належним чином, тож щоразу, коли наш водій торкався гальм, Річард Хаммонд стукав мене в хребет. Далі йде краєвид. Я люблю пустелю. Тут людина може доторкнутися до себе, розглядаючи чаруючі простори. Але коли ти сидиш на задньому сидінні Hyundai i800, то відчуваєш, ніби спостерігаєш за світом із поліцейського фургона. Ви навіть не отримаєте вітрові вікна, просто ковзаний клапан, який був би знайомим власникам оригінального Міні, що підводить мене до кондиціонера або його відсутності.
Тож я був гарячий і почувався злочинцем, а Річард Хаммонд щойно знову вдарив мене по потилиці, і саме в той момент я зрозумів, що ця подорож не пройде швидко, тому що двигун під капотом Hyundai виробляв те, що здавалося не потужніше 4 кінських сил. Я не сказав би, що авто було сильно завантажене. Нас було п'ятеро, і оскільки одним із п'ятьох був Річард Хаммонд, це було більше схоже на чотирьох і пачку печива. Але, незважаючи на це, навіть на найдовшій прямій нам просто не вистачало потужності, щоб обігнати навіть найповільнішу вантажівку. Ми намагалися сказати водієві, що це робота зустрічних водіїв з'їжджати з нашого шляху на узбіччя, та він чомусь нам не повірив, а це означало, що ми не скоро потрапимо до Марракеша. Слава Богу, мене в ній не знудило. Через місяць я почав думати, що ми випадково натрапили на найгірший автомобіль у світі. Але Річард Хаммонд не погодився. Це не найгірша машина в світі, сказав він, це найгірша річ в світі. Я думаю, що він мав рацію. Це гірше за того паразита, що лізе в очі дітям. Це гірше, ніж відкрита офісна кабінка на гарячій армійській базі. Це навіть гірше, ніж приміряти штани в магазині. Я краще намажу спину Джеймса Мея сонцезахисним кремом, ніж знову здійсню ту подорож на Hyundai i800. Я вважаю, що це були найгірші 4 години в моєму житті. Це дратує. Hyundai знає, як зробити гідну машину, але чомусь i800 він вирішив зробити нудним, повільним, потворним і жахливим, тому що він, мабуть, вважав, що немає сенсу заморочуватись з автомобілем, який будуть купувати лише африканські таксисти та європейські католики, які мають занадто багато дітей, а отже вони надто виснажені, щоб помітити, що вони їдуть зі швидкістю лише 6 миль на годину. Я більше ніколи не сяду в цю річ. Навіть якщо буде третя година ночі, йтиме дощ, а я відчайдушно хочу повернутись додому, якщо я побачу таксиста за кермом оцього, я краще ляжу спати на лавці і заразюся грипом. Рейтинг Джеремі 0 з 5.